Привіт, друзі! В ефірі головні техноподії України та світу. Сьогодні у випуску поговоримо про те, як український штучний інтелект знаходить замасковані позиції ворога, чим п'ять джі з літака може стати кращим за Starlink і яка розробка може стояти за випуском найтоншого iPhone Air. Підписуйтесь на наш канал, щоб не прогавити головні цікавинки світу технологій. Мене звати Дмитро, ви на каналі Secur. Приємного перегляду. В Україні створили унікальний штучний інтелект, який допомагає знаходити замасковані позиції російських військ. Система аналізує знімки з дронів та супутників і вчиться розпізнавати навіть ті об'єкти, що сховані під маскувальними сітками чи у природньому рельєфі. Алгоритм працює швидше за людину та дозволяє миттєво передавати інформацію у командний пункт. Це означає, що українські військові отримують значну перевагу. Ворог вже не може почуватися в безпеці навіть у ретельно підготовлених укриттях. Розробники кажуть, що технологія постійно навчається. Чим більше даних, тим точніше вона визначає ворожі позиції. У цьому випадку штучний інтелект стає не тільки про швидкість чи зручність, а про реальну перевагу на фронті та безпеку наших захисників. Японська компанія SoftBank успішно протестувала новий спосіб передачі мобільного інтернету. п'ять джі сигнал роздавався просто з літака на висоті понад три кілометри. Під час випробувань звичайні смартфони без жодних додаткових антен підключалися до мережі і отримували стабільний зв'язок. Технологію планують використовувати у випадках, коли наземна інфраструктура зруйнована або недоступна, наприклад, під час стихійних лих, аварій чи військових дій. Це фактично альтернатива Starlink, але не через супутник, а завдяки літакам або дронам, які можуть триматися у повітрі годинами. Якщо систему доведуть до комерційного використання, вона дозволить швидко відновлювати зв'язок там, де люди залишаються відрізаними від світу. Аналітик Bloomberg Марк Гурман повідомив, що цьогорічний iPhone Air став фактично репетицією перед випуском складеного iPhone. Модель очікується вже наступного року і отримає дизайн у стилі Air – тонкий, легкий та з акцентом на портативність. Головна інтрига – як Apple вирішить питання довговічності складного дисплея, адже конкуренти досі не змогли зробити його повністю безпроблемним. Зараз компанія тестує різні прототипи, серед яких і форм-фактор розкладачки. Для Apple це може стати найбільшим редизайном iPhone за останнє десятиліття. Якщо запуск відбудеться вдало, новий гаджет не лише розширить лінійку, а й визначить тренди на ринку складених смартфонів на роки вперед. У США запустили ініціативу під назвою Ukrainian Valley. Це спеціальний хаб у Кремнієвій долині, створений для розвитку українських стартапів. Його мета – допомогти нашим підприємцям виходити на міжнародний ринок, знаходити інвесторів і співпрацювати з глобальними компаніями.
По суті, Ukrainian Valley має стати вікном для українських інновацій. Тут будуть проходити освітні програми, акселератори, менторські сесії та пітчинги для венчурних фондів. Засновники наголошують, навіть під час війни українські розробники створюють сильні технологічні рішення, які цікаві іноземним партнерам. А тепер у них з'являється офіційний майданчик у самому серці світового ай ті. Науковці взялися переосмислити роль одягу через глобальне потепління. Замість того, щоб лише прикривати тіло або захищати від холоду, нове покоління тканин має допомагати людині охолоджуватися. Дослідники розробляють матеріали, які відбивають сонячне випромінювання і водночас сприяють випаровуванню вологи з поверхні шкіри. Це дозволяє знижувати температуру тіла навіть у спеку без кондиціонера чи вентиляторів. Перші прототипи вже показали ефективність. Різниця може сягати кількох градусів, і це відчутно для організму. У майбутньому такий одяг стане незамінним для мешканців мегаполісів, де спека посилюється ще й через асфальт і бетон. Це вже не просто про моду, а про технологію, яка дбає і про комфорт, і про здоров'я. Ось такі технологічні новини цього тижня. Підписуйтесь, щоб не пропустити наступні випуски, і пишіть у коментарях, яка з цих новин вас вразила найбільше. А з вами був Дмитро, канал Secur. До нових зустрічей.